Усім мої вітанечка, з вами Дмитро знову, і це шістнадцята практика, залишається тільки, виходить з цією шість практик, так, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, все, двадцять перше. Після чого буде перерва в один місяць, і я зроблю ще один курс адаптивна йога двадцять один. І ось так. А, давайте так, сьогодні ми знову будемо на статику працювати, але гіперстатика і більше акцент на ноги. Тобто замість шести видихів ми будемо тримати дев'ять. Це була у мене в одному з курсів «Абсолютна сила та адаптивна йога», була суперстатика. І сьогодні ми будемо якраз працювати. Господи, комар покусав мене, і що покусала. І ми починаємо працювати.
Собака мордою донизу. Вдих. Видих. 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 І вдих. Видих чатуранга. Це буде дуже агресивно на дев'ять видихів.
Давайте. шістнадцята практика як ніяк. Вдих. Видих. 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 І вдих. І видих мордою догори. Добре, молодці. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих, собака мордою донизу. І витягуємо праву ногу до неба. Вдих. Видих. Якщо складно, згинаємо ногу. Головне, таз тримаємо на одній лінії. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Можна посилити. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Праву ногу на лівий бік. Бокова планка з прогибом. Бажано не торкатися підлоги. А якщо немає сил, можна на носочок поставити. Вдих. Видих. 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 І вдих. І видих. Зараз собака мордою донизу. І праве коліно до грудини. Намагаємось або руку в бік, або схопити коліно. І тримаємо. Вдих. Видих. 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 І вдих. І видих. Зараз. Або ви робите в горизонті, або ставите стопу на ребро. Коліно праве йде до правого зап'ястка, передпліччя. Або ви робите ось так, класика. Або стопу поставили, лівою рукою праве плече і тримаємо. Вдих, видих, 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 вдих, видих і вдих, і видих, собака мордою догори.
Вдих. Видих. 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 І вдих. І видих, собака мордою донизу. І витягуємо праву ногу, ліву ногу до неба. Пардон, ой. Скользить рука. Вдих. Видих. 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 І вдих. І видих, бокова планка з прогибом. На правий бік. Тримаємо. Вдих. Видих. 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 І вдих. І видих, собака мордою донизу. Ліве коліно до грудини. І обхоплюємо коліно, тримаємо. Вдих. Видих. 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 І вдих. І видих знову. Або горизонт. І ліве коліно до правого, до лівого передпліччя. Або на одній руці. І на одній нозі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих, собака мордою до гори. Розумію, що складно. Це так і повинно бути. Трохи залишилось. Зовсім. Тримаємося. Вдих. Видих. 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 І вдих. І видих. Маласана. Ось тут відпочинете. Розумію. Вдих. Видих. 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 І вдих. І видих.